Як вішанка виходить.
Це якісь апеньки, мабуть. Ні, не. О, ось, о, дивись, дивіться, а це ж, мабуть, білий гриб, не білий. Ну, я знаю, що Лука отакі от точно рвав, ось, о, диви, отакі ось, о. Це ж їстівний.
А може,
Оце виглядить як лисичка.
Диви.
А, ні.
Мені кажеться, що в нього мала головка, я щось.
Це погані, типу, гриби.
Я щось на нього.
Ну да, це не. Ні, ну ми тут всі спеціалісти по грибам. Короче, если.
Ні, оця сітка знизу, вона не внушає довір'я мені.
Если, да, я знаю, що сітка знизу це. Короче, якщо ми завтра не знімемо відео, значить ми сьогодні правильно грибів поїли. Ну, грибів просто тьма. Ну, диви, якісь красні, жовті, білі, зелені. От якраз мухомор вон. Ось вообще.
Пока їсиш, не вздумай руками трогать гриби, Саша. Оце красавчик.
Хто ти такий? Це якась шляпа коня Будулая. <laughs> Не жме тобі куфайка Славина, мама. Ні. Короче, от скажіть мені, люди добрі, хто тут живе більше 20 років, та тут диви, тут грибами реально всіяно.
Вообще ні разу.
Просто треба розуміти, які з них можна їсти, які ні. Ну ладно, ми не за грибами приїхали. Ми приїхали знайти семена щавля. Але надибали опять кучу молодого щавля. І я думаю, якщо він так от тут родить кожен рік, то нащо нам те насіння? Я за те, що привезли маму, а вона тут ніколи не була. Чуєте, живе тут два. А, була колись?
Саша, ти трогав гриби руками?
Цей. А я вже тут п'ятий раз, я вже тут як місний. Мені вже тут скоро будуть цей, як воно називається, милостиню подавати, бо думають, що я тут ходжу щось просити. А мама тут буває раз. От мені, я ж кажу, не перестає мене вся Італія дивувати. Дивіться, зима скоро на дворі, а тут трава, бачите, яка колір? Як ото, і воно цвіточки тільки-тільки розпускаються. І щавель молодесенький, молодесенький. Ми ж наче його 2 місяці назад вже його не було, бо він відцвів. Що, а, то гриби. Понятно. Це з цим дядьком треба здоровкатись. Оце щось такого, типа, я бачив у Луки гриби червоні. Ось, бачу, такі я мав виду.
Це такі гриби їв Лука?
Ну, по цвету, да, красні якісь такі.
Ну він похож на от этот боровичок. Ну я не знаю, чи це він, чи це не він.
Ні, ну так як ми такі грибники, то лучше ми не будемо. Ото знайшли маслята, але вони вже гнилі то. Чи то може і не маслята.
Може, не знаю.
В общем, ползем вверх.
Білий синій, Магніфіка.
Цветочков куча. Ось все краєвид, а?
Хоч не кажи вам більше, що Францію видно, бо чуть були не заклювали мене там. Вчи географію. З того місця, де ти знаходишся, нельзя побачити Францію. Та понятне діло, тут даже взять саму відстань. То так просто кажуть тут всі місні, що за поворотом Франція. От, ще чуть-чуть і Франція. До Франції тут, звісно, ще скільки там, 120 кілометрів чи скільки. Яка ж тут може бути Франція? Ну і вообще, ребята, у кого нема чувства юмора, вам дивіться ту. Як ота, що розказує про таблетки, які пить. А то вам туди, а у нас тут все на приколі. Не видно Рапалло Юліного. Як тепер далі жити?
За гори спряталась.
<laughs> Юля каже, слава Богу.
Побережье.
Солнышко вийшло, як тут.
Клас. Реально красота.
Мені вообще вот это вот против солнца.
А там воно дощик іде, бачите, як це? Та?
Да, там полосує прям дощ. Аж видно такі.
От отсюда зараз не хочеться уходити, да? Це як, як ото наче на якійсь картині відомого художника.
Вітра, безвітряно.
На цей раз цей художник буду я. В общем, думав, хай мама познімає, я не буду. Але так от дивлюся, ви ж розумієте, кожен раз в різну погоду, тут кожен раз все по-разному виглядає, і як я можу вам ото не зняти, да?
Гори.
Це ж гори, а там воно в морі острова сьогодні навіть видно. Зараз попробую. Да, треба міняти телефон. Видно вам, дивіться. Море спокійне. І островки видно, і все. Ну так от. А гори які. Вони такі зелені, зелені, я не знаю, чи то після того спала жара, напевно, да? І пройшли дощі. Ну, понятно, ці вигорівші дерева, то вони вигорівші. А так взагалі бачу, горби починають знов зеленіти. То вони були такі жовто-коричневі. А це, ну, понятно все, дивіться. Тут на цьому горбі біля нас зеленіє прям свіжачок. Свіжачок, прям свіжачок. Тут ось де люди приходять відпочивати. Це ж воно та карта. Воно вітер, бачите, показує, який куди вітер дує. Взагалі немає зараз. Це така тут площадка з цими. Ну, все щось дмухнуло трохи. Лавочки. Та красота, зелень зелена прям. То, мама, навіть не туман, то таке більш хмари, понімаєш? Бо в сонячну погоду от тако всього теж не роздивишся. Я ж кажу, ми в сонячну погоду хоч і були, але я маю в виду оці такі всі контури всього і там якісь споруди, не всі в сонячну погоду видно. А зараз прям видно-видно. Ну, я зараз поставив телефон на стабілізацію, тому я не можу збільшити, але я хоч намагаюся вам не трусити тими красивими видами. Так що зацініть мої старання.
І все. І щось напишіть мені. Як вам по 15 разів бувати в одному і тому самому місці? Не надоїло? Я думаю, якщо мені не надоїдає, то і вам не надоїсть. Правильно? Тут же ще ж головне, що за кадром хто вічно ляпає тим язиком, що треба і не треба.
Ні, ну ти диви на нього.
Ось тут, да? Дощ, хмари з нами в один рівень, а навіть нижче. Ось о, з цих, кажеться, що ми до цих вже вони по голові, якщо долізуть до нас вийти. А туди дивіться, ось таке хопа. Ото де хати, бачите? А ну зараз я туди підійду, покладу руки на забор, розкажу вам вже всі секрети для того, як я стараюсь знімати, щоб не трусити. Ну зараз включена стабілізація. Але під час такої зйомки я не можу ні зменшувати, ні збільшувати картинку. От. А я хочу, щоб ви побачили те ближче все. Ось оцей населений пункт той. Так що зараз попробую. Ага, нема на що мені сперти руки. Так що буду тако збільшувати. Да, все, камера. Знаєте, після того, як взяв хорошу камеру в руки, то вже зум на 3 увеличуєш у себе і вже розумієш, що якості немає. Тоді на Яниному тут пробував, що в 5 разів збільшуєш, а картинка чітка, чітка, ніяких тобі не квадратиків немає, нічого не труситься, не рябить. Як зараз все 3-4 збільшення. Ну так. Але я бачу, що як воно труситься. Я да. Кажу, такий ковролін класний, тако. Та? Оце я понімаю. Заводські настройки природні, а не оті всі, знаєте, синтетика чи ще. Воно таке прикольне, м'яке таке.
Так може собі додому зрізати такий ковричок. То я шукаю, шукаю щось м'ягеньке, але немає.
Да. Ну да, бо нам же ж апарат той віддавати.
Поки со всіх, поки со всіх лавочок нарізав.
З усіх лавочок нарізати. Да, а бач, на цих тут не сидять. Ну, по понятній причині, бо мусорні баки стоять. І ці дерева мішають обзору туди. Опять, да, быстро махаю. Я знаєте, коли понімаю, коли починаю дивитися сам відео.
А це що за дерево?
Але ж свої відео я не дивлюсь. Ось. В общем, коли хтось панораму знімає ото з такою швидкістю, ось як я зараз веду, дуже приємно дивитися за тим наблюдати. А коли отако, як я ото вам показую, дивіться, то <laughs>
А ти такою знімаєш?
ну, ми ще на таку не заробили. Кожен раз намагаюсь вам зняти її, але це тако треба притулити руки до стекла, щоб воно не відсвічувало, і отако зняти дерев'яний макет.
Я.
А, получается, ресторанчик, да?
Це ось майже вернули, обійшли по кругу, но оця картинка, я кажу, мене саме більше це до вподоби сьогодні.
Да, ця сторона лучше всього смотрится.
Ну це сьогодні, а так і в ту сторону, де гори, красиво дуже завжди, але. Фото. О, таке вам ніхто не покаже, бо це через закриті двері. Мама, не бекай, я відео. Дивіться, як класно зроблено, да?
Даже дядько сидить.
Там ще один воно сидить. Десь качки якісь кричать. Я кажу, що треба ще піти, бо там з балкона не давало ззаді нам зняти більш тако сюди, знаєте, вниз і той. Ну, це ви вже бачили. Так, буду помаленьку, все одно крутить. Бо я ж кажу, що наче вже поняв, а сам то мотиляю тою камерою. І це швидко, але ж це ж хоч встигаєш подивитися на щось. Це ж ось ресторан, другий поверх. От. І ми звідти я не міг засняти, бо там стінка. От, а я хочу зараз підійти отой край. О. О, оце я вже на краю тепер, бачите? На краю, над обривом. Але що, як камера збільшується, ж опять включив стабілізацію. Та й вам кажеться, що тут до землі рукою подать, да? Ага. То ні.
Ні гори, ні долини.
А тепер уявіть, начебто я вже на перші зароблені гроші купив собі дорогий відеорегістратор. Юля, тільки ж не труси камеру.
Це не я, то машина трясеться.
От, і ми вже вас веземо, то як я обіцяв, що буду вас возити з регістратором.
А я сидю сзади, держуся за заднє сидіння одною рукою.
Це був просто розворот на 180 градусів. Може, Юля руки не на торпеді тримає, але, ну, якщо ти будеш на вісу тримати, може, воно не так буде скакати. Ти зараз вверх підняла.
Та буде воно скакати. Такі дороги, що
Ти
Тут справа в тому, що якщо я той во, то я поїду.
скачи, не скачи.
куди ти
Вместе з торпедою.
Еге.
Ну то я ж плавненько по стеклу.
Да, конечно, Слава, це такі плавні завороти, що ми вже тут всі завернулися.
Славік, я перепрошую, буде воно смикатися.
Ну то хай ощущайте всю ту.
Саша вообще глаза закрив. Ти що, боїшся, Саша? А, він отче наш читає.
Тільки непонятно, чого глаза закрив. Отче наш тут не поможе.
Тут поможе 450 євро на салінблоки.
Точно. Хороший. Издевается над камерою. Це дорога вся така.
Ну то зараз же ж ось видно, яка вона, Юля ж спеціально. Ні, колись хотіли з нами покататися, то пожалуйста, все.
Але камера смикається дуже-дуже здорово. Я перепрошую.
Тако прямо можна зразу в ставок заїхати. Е? Дід, дивись, з якою трубою.
Ти, оце в нього камера конкретно, ти глянь.
І машина хороша, і людей тут нема.
А ото камера, да, 1500 як мінімум, да, стоїть?
І він навіть не ютубер.
Ну, якісь. Ні, ну то зараз дивиш, які ці відони, то він на ту камеру можна такого накрутити красоти такої, що. Ну, в общем, ми поняли, да? А в ушах як закладає гарно? У всіх чи ні, чи тільки в мене?
У мене ребра складуються.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Саня, що
Ох, хорошо.
Слава, не розганяйся, я розумію, що тобі хочеться на камеру трошки фраєр.
Да воно так трусить,
Ні, я хочу просто, ну, щоб вони недовго їхали з нами, а.
А, я розумію, <laughs> щоб ми поперед них проїхали.
В общем, і так далі. Виключай, Юля, бо це. Диви, Миколка, всесвітній заговор по поводу ціни на топливо работає. Я відколи тут бачив рубль 80, рубль 70, рубль 60 останній раз заправлявся. Вже рубль 59,9. Ну, ціна падає. Я якщо буде солярка по 1,5 рубля, я буду їздити по... До тебе кофе пить. В Лондон твій.